Усім привіт! Зараз варитиму борщ, а до нього робитиму дуже прості пляцки. Ось такі, замість хлібчика, без дріжджів. І поділюся з вами рецептом. Ці пляцки люблять їсти усі в нашій родині. Нам потрібно всього три інгредієнти. Звичайне борошно вищого або першого гатунку, кухонна сіль та звичайна вода. Можна брати з-під крану, можна брати в пляшках, немає різниці. Навіть можна брати кип'ячену. І беремо миску, в якій будемо вимішувати борошно. Вливаємо миску в воду, скільки нам потрібно. Я беру стільки. Насипаємо сіль, просто підсолюємо як борошно, теж скільки любите. І розмішуємо. Ми вдома називаємо такі пляцки ліпендрики, це дітки мої називають. А взагалі ці пляцки в Індії називаються піта. Далі до водички додаємо борошно і починаємо перемішувати борошно з водою. Нічого складного, дуже-дуже <laughs> простий рецепт тіста. Звичайне тісто. Готуються ці пляцки просто легко і швидко. Якщо, наприклад, у вас вдома закінчився хлібчик, або ви не хочете, не любите дріжджовий хліб, бо він не є дуже корисним, то ви можете швиденько ввечері до сніданку зробити ось такі пляцки, підсмажити. І вся сім'я буде задоволена, щаслива, що <laughs> у них на сніданок є щось цікаве. Також такі пляцки можна використовувати замість лаваша, тобто додавати всередину в сам пляцок ем, м'ясо якесь або зелень, е, овочі, наприклад, салат навіть можна завернути в е, такий пляцок, і буде дуже смачно, е, корисно. Найкраще, звичайно, борошно брати, де глютену не більше дев'ятнадцяти відсотків. Якщо ви таке знайдете, то це буде мега корисне борошно. Продовжуємо далі вимішувати, поки не зробимо таке тісто, як на вареники. Звичайне тісто, щоб його можна було ліпити. Бачу, що мені виделкою вже важко вимішувати. Буду далі вимішувати руками. Все, як і завжди, коли ви робите звичайне тісто. Так, ще борошна додаю.
Просте звичайне тісто. І продовжую вимішувати. Ось таке тістечко у вас має вийти. Не дуже забите, тверде, але і щоб не липло до рук, тому що ви потім не зможете нормально його розкатати і готувати. Все, готове. Ось таке, бачите. Зараз е, довимішую те борошно, що залишилося, очищу поверхню і будемо робити, формувати е, наші пляцки. Все, тепер уже тісто повністю готове. Ось таким воно має бути. Бачите, не прилипає до рук. Відставляю його в бік. Робити пляцки наші буду на силіконовому килимку. Трішки посипаю його борошном. І дивлюсь, яка сковорідка. Яка у вас сковорідка, такі е, кульки ви будете брати. У мене є менша сковорідка, є більша сковорідка. Буду смажити і на тій, і на тій, тому буду робити і більші пляцки, і е, менші, ну, відповідно до форми сковорідки. Отже, беремо трішки, бачите, уже трішки пристає, нічого страшного, ми зараз в борошні вимішаємо і буде добре. Робимо такі кульки. Так. Беремо нашу скалку, я теж її обробляю борошном і просто формуємо ось такі пляцки. Також паралельно вмикаємо нашу плиту, щоб сковорідки розігрілися. Раджу вам добре провітрювати приміщення, витяжки вімкнути або відчинити вікно, тому що ми будемо смажити не на олії, взагалі нічим не будемо змащувати наші сковорідки. І е, якщо буде легенький дим під час смаження, то ну, потрібно провітрювати, дотримуватися звичайних правил роботи на кухні. Це буде на меншу сковорідку, і ще беру на більшу сковорідку, трішки більший пляцок буду робити. Теж беру трішки борошна, зайве відкладаю. І зараз буду формувати пляцки і покажу вам, як я викладаю їх на сковорідку. Поки вариться борщик, смажу пляцки. Беру і просто кладу на розігріту сковорідку. На одну і на другу. І чекаю, поки трішки підсмажиться знизу і підростуть ваші пляцки. Вони можуть і не підрости, вони все одно будуть смачні. Ось так підростають пляцки. Тепер ми їх перевертаємо таким чином.
Тут можна вогонь трішки менше зробити, щоб не підгоріло. Може трішки підгорати, але це просто, ну, нічого страшного, воно смачне, воно буде не підгорівше. Бачите, як підіймаються пляцки. І продовжуємо далі смажити. Можемо ще раз перевернути, і це вже пляцки готові. Ось такий вигляд вони повинні мати. Викидаємо і знову формуємо нашу піту. Ось так, поки робимо далі піту, поділюся з вами маленьким лайфхаком. Щоб ваша піта могла довго простояти і не стала сухою до ранку або просто протягом дня, є такий маленький лайфхак. Поки вона ще гаряча, закриваєте миску, я так роблю, зверху закриваю залізною мискою і е, відставляю, таким чином парує піта, вона сама себе робить м'якенькою і дуже довго залишається е, м'якенькою та приємною і не засихає. Продовжуємо далі смажити. Усе готово. Ось скільки пляцків вийшло на ту порцію, яку я замішувала. Тоненькі, смачні, ті, що під низом уже геть м'якенькі. Бажаю вам смачного!